Привіт! Мене звати Ксенія Шокіна, я журналістка медіацентру. Я працюю в медіацентрі, напевно, з 2014 року. Тоді я пам'ятаю, як мене запросила Іванка Когутич і сказала: ми бачили, що ти там щось пишеш, можливо, хочеш спробувати себе в медіацентрі. Але май на увазі, ніхто тебе нічому вчити не буде. Тоді я погодилася, мені було цікаво, тому що я хотіла пробувати себе в журналістиці. На той момент я вже спробувала себе в газеті «Закарпатська правда», і мені дуже сподобалося. І насправді я уже майже 10 років працюю із медіацентром і жодного разу не шкодувала ані про цей досвід, і саме тому я залишаюся в цій команді, тому що мені дуже подобається атмосфера, мені дуже подобається працювати з цими людьми. І медіацентр – це про практичний досвід, особливо для новачків це ідеальна можливість набити собі руку, створити собі портфоліо, із яким ти потім можеш іти в інші видання і показувати, що ти щось можеш, що ти вже маєш якийсь досвід, і це чудовий перший крок до кар'єри. Крім того, медіацентр дав мені безмежну кількість знайомств, корисних контактів, різних зв'язків, і це дійсно дуже важливо, особливо враховуючи те, що Ужгород – це велике село, і тут усі всіх знають, і фактично в нашому місті дуже багато що крутиться навколо університету. Я бажаю усім наступним поколінням працівників медіацентру натхнення, щоб ваші матеріали були завжди вдалими, цікавими, легко читалися, і щоб ви отримували не тільки схвальні відгуки, але щоб вони приносили користь суспільству.